Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма. Це означає, що зараз ми з вами, як завжди, будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні я вирішила зробити для вас розклад на тему, які двері відкриваються для вас, і тому сьогодні працювати я буду на таро сімдесят вісім дверей. А, обирайте свій варіант за допомогою каменя, який вас може покликати, який вам подобається, або просто за допомогою номеру варіанту. Перший варіант хрізокола, другий варіант кіаніт, третій варіант Маріон. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і посилання на мій інстаграм, де ви можете, по-перше, записатись на індивідуальну консультацію, а по-друге, де я постійно розповідаю про те, як працює таро, як якісь психологічні поради, розповідаю щось про віканство, де в мене є рубрика «Рандомні значення таро», де можна трошки навчитись, як користуватись картами таро, якщо хочеться собі і подрузі робити розклади. Тому приєднуйтесь, з часом там буде ставати все цікавіше та цікавіше. Все, якщо вам не вистачає часу, натискайте на паузу, бо я вже буду починати. Перший варіант. Вітаю вас. Які двері вам відкриваються? Уявіть собі, що ви можете йти з довгим білим коридором, а потім ви бачите перед собою три двері. Давайте подивимось, що за ними, куди ці двері вас ведуть. Ух ти, отак от одразу. Ні, ну ви бачили? Отак от одразу, з місця в кар'єр. А за дверами у вас кохання. Велике, чисте, щире, зі справжнім русалом, зі справжнім водним королем. І зустріч з ним а, може бути абсолютно для вас неочікуваною, тому що ви можете, а, по-перше, влізти йому в серце, не відкриваючи ніякі двері, не маючи жодних ключів, а просто влізти йому в серце. А, і так само і він. Ви можете його не кликати, не чекати і відчувати себе не готовою до приходу нового кохання в ваше життя, але воно, скоріш за все, незабаром прийде. Саме коли його зовсім не очікуєш. В вашому випадку саме так.
Угу. Тут насправді є такий момент, що ви не готові. І він, до речі, теж може бути не готовий. Ви обидва можете бути абсолютно не готові, але тут дуже конкретно ми можемо побачити, що мова йде саме про велике, чисте кохання, повноцінне, максимально реалізоване, якого дуже давно не було в вашому житті, або ніколи не було, якого ви ніколи не могли досягнути, або щось в такому сенсі. Так, що ще? Екстремальні події, в яких ем, може бути якийсь урон, тому вам варто бути дуже обережними. Але закінчиться все для вас все-таки саме позитивно. Справа тут в тому, що ви можете найближчим часом щось зламати, загубити, зіпсувати, втратити щось, що здається вам дуже важливим і може здаватись вам майже катастрофою якоюсь. Але насправді все це робиться саме для того, аби відкрити вам двері в щось нове і дуже-дуже круте. Ну, дивіться, сонце, колесниця. Тобто це якісь дуже круті перспективи, які відкриваються вам саме через якийсь нещасний випадок. Знаєте, ви остаточно можете зачинити двері в минуле і більше туди не дивитись. Якщо мова йде про те, що ви, наприклад, вже доволі таки давно закінчили якісь стосунки і все ще їх оплакували, все ще були в стані журби якоїсь, то ця історія, вона буде для вас закриватись. Якщо тут мова йде про те, що хтось з ваших родичів міг тяжко хворіти, або ви втратили когось з родичів нещодавно, або навіть і давно, тут абсолютно різні ситуації можуть бути, і ви знаходились в стані дуже сильної жалоби, то якось, скоріш за все, найближчим часом вас попустить трошки. Це не значить, що ви перестанете їх любити, але просто ви зможете рухатись далі. Угу. Якщо якісь фінансові питання у вас були, особливо негативні, наприклад, не могли поділити гроші ем, після чиєїсь смерті, не могли виплатити якісь кредити, щось таке, то найближчим часом ця ситуація для вас закінчиться, бо у вас з'являться всі необхідні можливості для того, аби Вирішити всі ваші фінансові питання, які постають перед вами. Тобто тут, якщо якісь питання нерухомості, вони будуть вирішені. Якщо якісь питання закриття кредитів, будуть, будуть закриті кредити. Якщо ви розраховуєте на отримання, блін, я забула це слово, як воно називається, спадка, да, спадщини. Якщо ви розраховуєте на отримання спадщини, то ви отримаєте її, тому що у вас, ну, настільки красиві карти, настільки круті двері перед вами відкриваються, тому я просто бажаю, щоб це справдилось якнайшвидше, і навіть якщо не забудете, можете мені написати потім в коментарях або там в приватні повідомлення в Інстаграмі, що, що у вас відбулося, як реалізувалось, бо я дуже обожнюю ваш зворотній зв'язок. Тільки ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що тут може статись так, що ви можете втратити щось, що буде здаватись вам дуже важливим, але насправді це все до найкращого вас веде, тому просто нагадуйте собі про це, і тоді вам буде набагато краще. Все, такий був перший варіант. Другий варіант, вітаю вас. Карти з першої, з першого розкладу я, напевно, в колоду не буду повертати, тому що я хочу, щоб все було абсолютно індивідуально і унікально в кожному з варіантів. Я нагадую, що тема розкладу сьогодні – які двері перед вами відкриваються. Я такі розклади люблю робити набагато більше, ніж на стосунки, тому що, давайте будемо чесними, на стосунки частіше за все дивляться, коли стосунки проблемні. А коли вони проблемні, якщо там саме проблема не вирішується, то я постійно буду дивитись одне і те саме. І це, знаєте, не те, щоб багато сенсу там було. Ну, давайте дивитись таку дуже цікаву тему, які двері перед вами відкриваються. Як я казала на першому варіанті, уявіть собі, що ви будете йти за довгим коридором, а потім ви бачите три двері, і в кожну з них ви можете зайти і взяти все, що вам там потрібно. І давайте подивимося, що вас очікує за кожним із цих дверей. Ух ти! Теж отак зразу. Десятка пентаклів. А, ну, дивіться, по-перше, хочеться сказати, що це можливість побачити зі своїми родичами, зі своєю родиною, за якою ви сумували. Це можливість побачити дітей, якщо щось таке там було. А, або це може бути навіть і вагітність. Хоча я хочу звернути вашу увагу на те, що, в принципі, сама по собі десятка пентаклів – це не карта вагітності, абсолютно. Але це карта родини. І на цій карті зараз зображені діти, тому тут може бути якась така дитяча енергія. Тож, я про це говорю просто. Тому що це загальний розклад, маєте це розуміти.
Ще, а, якісь питання нерухомості можуть бути вирішені на вашу користь найближчим часом. Це можуть бути переїзди, це можуть бути а, покупки житла, це може бути, так, придбання нерухомості, так, це може бути. Вихід з, з будь-якої залежності. Якщо у вас там, наприклад, ще були якісь питання пов'язані а, з дітьми, наприклад, то теж а, ця історія, вона має вирішитись на вашу користь. Тут якби енергія у вас, напевно, змінюється зараз. Або якщо, знову ж таки, завагітність дуже довго не виходило, то тут є перспективи. Якщо були фінансові якісь питання, не могли поділити нерухомість, або були борги, то тут ця ситуація, вона вирішується знову ж таки на вашу користь. На вашу користь, так. І це такі питання, які вам здавалося, що вони вже ніколи не будуть вирішені. І от скажіть мені, будь ласка, от хто, а, хто міг би мені зараз написати в коментарях, що я дарма прочитала десятку пентаклів як дитячу енергію, дивіться, що я тепер витягнула. Я витягнула тепер імператрицю, яка про дітей говорить прямим чином, і а, карту світ, на якій теж зображені, зображені саме процес народження. Тому я просто, знаєте, з потоку все, все, все це взяла, і це просто досвід, я б сказала. Тому тут дуже-дуже круті карти, які говорять про те, що всі питання фінансові, пов'язані з бізнесом, пов'язані з розвитком, з реалізацією, з грошима, вони будуть вирішені на вашу користь. Давайте далі. Опа, магія розкривається. У, двері в езотерику. Дівчата, магічне пробудження. Розвиток інтуїції, зацікавленість таро, магією, яснобачення, віщі сни, страшний суд, ну, звичайно. Прийшов час розпаковуватись, кажуть. Прийшов для вас час пробуджуватись. Говорять, що це а, ваша ноша зараз, але в найближчому буде служити вам на користь. Знаєте, чому так кажу? Тому що а, він нас несе двері, йому зараз важко, але потім він ці, ці двері встановить, і вони будуть йому служити. <laughs> От тому так і, так і говорю, так це і працює. Я це все розповідаю, тому що я дуже хочу, аби а, відбувалася якась популяризація таро в українському просторі, і люди вчилися робити інтерпретацію таро якось вільно і глибоко, розумієте? Воно має бути об'ємним, воно має бути сприйнято доволі об'ємно, так цікавіше і корисніше. Тому я просто хочу вас цим якось зарядити.
Тому е, такий момент. Все, що дуже довго у вас спало, всі ваші езотеричні якісь можливості, від яких ви могли відхрещуватись доволі довго, вони зараз будуть пробуджуватись найближчим часом. Так. І виводять вас буквально прям в таку серйозну практику духовну. Тут буде велика духовна робота, і закінчитись це все може тим, що ви а, можете ще і почати бути духовним наставником для інших людей. Ви можете тут і магічні курси якісь зробити. Коротше, дуже круті двері. О, це двері в свято. Дивіться, це двері в свято, або це двері в нову дружбу, або все разом. Суспільство, спілкування з суспільством, оточення, можливість отримати радість в якомусь оточенні. Ой, мага вам ще витягнула. Слухайте, такий крутий варіант. Це е, суспільство, в якому вас будуть сприймати дуже серйозно, тому що а, ви себе можете дуже класно там зарекомендувати. Вам буде приємно спілкуватись з цими людьми, їм буде приємно спілкуватись з вами, вони будуть відповідати, напевно, вашим очікуванням, і, напевно, вони будуть десь вашою рівнею або десь близько до цього. А зі старим своїм оточенням, скоріш за все, ви можете закінчити спілкування саме через те, що вони будуть не відповідати вашим очікуванням, що ви можете бути в них розчаровані. Ну, якщо у вас буде езотеричне пробудження, то, знаєте, це абсолютно не дивно, що у вас може дуже сильно змінитись оточення. Старі люди будуть йти, а нові будуть приходити. Це нормально для практиків, абсолютно. Тому тут така була історія для вас. Бажаю вам, аби це все здійснилось для вас якомога скоріше, якомога швидше. І напишіть мені в коментарях потім, якщо не забудете, якщо захочете поділитись, як це все для вас реалізувалось, бо я обожнюю ваш зворотній зв'язок. Все. Переходимо до третього варіанту. Третій варіант. Вітаю вас! Нагадую, що ми з вами сьогодні робимо розклад на тему, які двері відкриваються перед вами. І карти з перших двох варіантів я не повертаю назад, тому що я хочу, аби всі ці двері були абсолютно унікальні та індивідуальні. Давайте дивитися, що буде чекати вас найближчим часом, які перспективи, які двері відкриваються для вас. Так, що тут у вас?
Які двері перед вами відкриваються? Ух ти! Знаєте, змінюється категорія чоловіків, з якими вам варто пробувати будувати стосунки. Скоріш за все, у вас був один якийсь конкретний типаж чоловіків, і ви хотіли отримати від цього типажу те, чого цей типаж за замовчуванням він вам просто дати не здатен, не може, не хоче і не буде. Тому що це не його природа. Тобто ви, скоріше за все, намагалися якось перекроювати його природу, і, звичайно, не вдавалося. А тут а, справа в тому, що найближчим часом відкриваються двері, з яких до вас виходить або до себе кличе чоловік, який буде відповідати а, вашим справжнім потребам, який може дати вам саме те, чого ви насправді хотіли, який може м, показати вам, якими бувають чоловіки, що вони не вигадані, що вони насправді все ще такі круті існують. Розумієте, тут такий крутий, серйозний чоловік. Якщо тут такий момент, що дуже часто ви зустрічали чоловіків невірних, несерйозних, які а, хотіли вам влаштовувати, я не знаю, там десь ліжко в кущах, а, стосунки без обов'язків, а обов'язків зовсім ніяких не хотіли, серйозних стосунків ніяких не хотіли, вони там були такими кайфажориками, так жили для себе, то а, ситуація кардинально буде змінюватись, тому що до вас прийде серйозний, а, такий статусний, респектабельний дядька, який буде відповідати вашим справжнім бажанням. Знову ж таки, за цією картою теж. Тому дуже-дуже круто. Так, що в нас тут? Ви знаєте, відкриваються двері в ситуацію, де у вас буде можливість проявити свій розум, проявити хитрість, смекалку, зрозуміти, може, навіть якісь коварні плани оточуючих стосовно вас, завадити виконанню їх планів, все перекрутити на свою користь і вийти з ситуації переможцем. Може, є можливість десь неочікувано заробити грошей, може, є можливість а, зайти в двері, де вам можуть неочікувано запропонувати якийсь проект, а, тому що у вас є знання, як цей проект виконати, і ви можете дуже круто на ньому заробити. Такий момент. Якби е, у цієї карти не було, могла б більш негативно почитати. Но так як ця карта є, все-таки тут хороший розклад. Так, що ще? Третя двері. Що там?
Ви знаєте, відкривається двері в ситуацію, в якій вас не очікує найближчим часом нічого з розряду серіалів, знаєте. Мені здається, що у вас протягом останнього часу, як мінімум, а може і все життя, хто його знає, ситуації в житті вони були такі дуже драматичні, як в серіалі. Тобто постійно щось відбувається, постійно складнощі судьби, складнощі долі якісь, необхідно проходити крізь якісь квести, щось виборювати, якісь права на життя, я не знаю, тобто вдачі не хват... дуже не вистачало, наприклад. А тут відкриваються двері в ситуацію, де ви можете просто спокійно почилити, пожити своїм життям, де ви можете просто відпочити, де не треба очікувати, що там десь а, буквально за першим поворотом вас чекає якась нова дупа, розумієте? Можливість просто якоїсь такої спокійної течії життя, хоча б протягом якогось часу. Можливо, до речі, це відпустка. Може бути відпустка. Угу. Можливість просто нічого не робити. Скоріш за все, вам дуже було важливо, аби ви могли просто дозволити собі розслабитись і нічого деякий час не робити, не боротись ні за що, нічого не вигадувати. От тільки оця ситуація, вона тут е, трошки може говорити про те, що десь хтось там може або похитрити стосовно вас, але ви можете вийти е, з ситуації переможцем. Або це можна інтерпретувати як використання ваших знань для того, аби заробити класну суму грошей. А після цієї ситуації вже можна просто відпочити і абсолютно ні про що не переживати протягом якогось часу, як мінімум. Така була для вас історія, отакі двері ми для вас відкрили. Сподіваюсь, що у вас все, чого ви хочете, реалізується найближчим часом, ви будете задоволені. Напишіть в коментарях, якщо хочете потім, як у вас це все реалізувалось. Мені дуже цікаво читати вашу зворотню, ваш зворотній зв'язок. Тому чекаю на нього. Все. Можете, до речі, в коментарях пропонувати свої теми розкладів. З радістю для вас їх зроблю найближчим часом. Все, па-па!